З 25 жовтня у Чернівецькій області почали стабілізаційні відключення електрики. Світло вимикали у частини споживачів без попереджень. Таким чином вдалося зменшити споживання на понад третину. Нині планують створити графік, щоб люди могли перевіряти, коли та наскільки вимикатимуть постачання. У деяких районах Чернівців електроенергії не було від 2 годин і довше.
Вчора перший день, як вимкнули світло в селі Веренчанка з 6 вечора до 8 вечора. Світла не було по всім селу. Сьогодні світло вже не вимикали.
В районі Фастівської, на вулиці Чорновола. В мене вчора не вимикали світло, сьогодні теж не вимикали світло. Але працюю по вулиці Руській, і тут вчора вимикали світло десь з 5 по 7, а сьогодні з 13 десь от по 17.
Наразі споживачів електроенергії поділили на 10 груп. Вимкнення електрики відбуватиметься за цими групами. На сайті обленерго можна внести дані про свій населений пункт чи вулицю у Чернівцях та дізнатися прогнозований графік відключень. Якщо адреси немає у системі, це означає, що у вас світло не вимикатимуть.
Кожні 4 години ми будемо оновлювати цей графік, і, відповідно, люди можуть, розуміючи, в яку вони групу попадають, вони будуть розуміти досить точно, я вам скажу, що да, по якому часу вони будуть обмежені, коли в них буде живлення. 4 години з якоюсь періодичністю ми будемо включати чи відключати. Це буде залежати від того, як буде складатись ситуація.
Подачу електрики не припинятимуть до об'єктів критичної інфраструктури. Тож, якщо ваш будинок підключений до лінії цих об'єктів, наприклад, лікарень, найімовірніше світло у вас не вимикатимуть. В обленерго пояснюють, що відключення в області не є віяловими. За таких умов вимикали б електрику всюди – у лікарнях, на комунальних підприємствах тощо. Зараз відключення стабілізаційні, щоб зменшити навантаження на енергосистему всієї країни, яка пошкоджена через російські обстріли. Скільки триватимуть відключення в Чернівецькій області, наразі невідомо. Раніше президент Зеленський у Твіттері повідомив, що внаслідок російських обстрілів в Україні зруйновано третину електростанцій. Юлія Трач, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.